Ну і на десерт трохи цифр з життя борця із корупцією Денисюка Андрія Віталійовича. Вперше його декларація з'являється у дві тисячі шістнадцятому році, відповідно за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Він старший прокурор військової прокуратури, має дружину та двох дітей, маленький дім і китайський автомобіль Geely сі кей, зарплату десять тисяч гривень на місяць і ще п'ять тисяч гривень зарплату дружини. Наступного року, дві тисячі шістнадцятому, він іде працювати в НАБУ, боротись із корупцією. В дві тисячі двадцять п'ятому році оприлюднює річну декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тримайтеся, не впадіть. Заробітна плата один і шість мільйонів гривень у нього та один і чотири мільйони гривень у дружини. Я тут трохи округлив, щоб до копійок не докопуватись, коротше, без малого три лями на двох. Замість старого китайця у нього заряджений Dodge Journey, у неї електрокар Tesla Model три, придбаний у дві тисячі двадцять четвертому році. А ще він тепер акціонер. І не як легендарний Льоня Голубков. Під час війни, осінь дві тисячі двадцять другого та перша половина дві тисячі двадцять третього, наш герой скуповує, увага, акції Coca-Cola, бі ем дабл ю, Tesla, Intel, Amazon, Nvidia, Volkswagen та інших відомих компаній брендів. Звичайно, можна говорити, що людина нормально заробляє в НАБУ і може собі дозволити купувати будь-що, що не порушує закон. Так, але під час війни виводити із України гроші, замість того, щоб вкладати їх у військові облігації, м'яко кажучи, не патріотично. А де живе Андрій Віталійович? Згідно з декларацією, новий член Радіної живе разом з дружиною та двома дітьми в однокімнатній квартирі площею тридцять сім квадратних метрів. Цікава тенденція у нас намічається. До походу проти корупції наші лицарі жили звичайним життям. Їздили в маршрутці, скуплялись по акціям в супермаркетах і мріяли раз на рік потрапити на море в Туреччину. Та щойно вони добиралися до такої цікавої та відповідальної роботи, як борець з корупцією, то зразу ж перетворювалися на своїх клієнтів. Аналогічна історія у нас з головою антикорупційного комітету. До походу в народні депутати мала чоловіка з мінімалкою, жила від зарплати до зарплати і найбільшою цінністю вважала кішку Мусю. Тепер ця мадам де Помпадур, яка кілька разів на рік міняє заміські маєтки і майже не вживає українські продукти.